Ця зворушлива історія розпочалася взимку, коли молодий лебідь не зміг відлетіти разом зі своєю родиною в теплі краї. Завдяки небайдужості нашої смілянки пані Людмилі у цього лебідя був шанс на життя. І зараз вона готова випустити його на волю.
Ще кілька місяців тому цей молодий лебідь був знесиленим і не міг самостійно добувати їжу. Але тепер він готовий повернутися у свій природній дім – на водойму.
Чи були якісь труднощі в догляді за шипунчиком?
Да, трошки було труднощів в началі, він не ходив, не їв, трошки я там кормила з, з пінцета, там, із, старалась туди шприца йому туди подальше запхнути щось їду. Ну, це було буквально там пару днів. А потім він сам почав їсти. А саме більше були трудності, коли були великі морози, і водичка замерзала, а я їду кидала у водичку, пшеничку, кукурудзку, і вода замерзала, і треба було кожен раз стягнути той тазик і з тим всім содержимим витягувати, гріти його, вибивати і нове наливати, насипати. Оце було таке, наче трошки напряжно, тому що ну, все-таки мороз, холодно, а йому ж треба кожен день, щоб була водичка.
Mm.
От. Ну, так проблем не було аж таких сильних. Купать, поки вода не замерзала, в ванні купалися, він любив купатися. Ну, їв нормально, почав їсти нормально, поправився, став таким, возмужав.
Да, от як він змінився, цікавить.
Змінився.
Брали ж його лебедятком геть ще сірим-сірим.
Да, да, таке було бридке каченятко, а став гарненький лебідь став, поправився такий, наїв, наїв він ваги, чувствується.
Угу.
І в ногах такий сильний став, вдержати не можна його, навіть от на руках держиш його, він тими лапами, він таке витворяє, що, ну, возмужав, коротше говоря.
От ви вже два місяці виходжували шипунчика. Що ви зараз відчуваєте, коли його відпускаєте?
Ой, відчуваю, що я просто, ну, ну, раді, що я спасла отаке красиве, таку красиву птицю. Животне ж не назвеш його птиця, що я просто її спасла. Ці вже можуть бути потомство, можуть бути там сім, і п'ять, і, ну, чим більше, тим краще. Ну, і просто, ну, я рада, що я його спасла, що воно живе, що воно не померло.
Ви активно вели соцмережі, показували життя шипунчика. Як реагували люди?
Ну, по-різному переговали, ну, дякували. Вначалі, звісно, всього було, що, що я там його забрала, що він там здичавіє, потім не зможе на річки плавати, їсти, їду собі шукати. Ну, там трошки було таких коментарів. А потім люди, да, дякували, теж раділи за його, що він живий і здоровий.
Людмила вирішила віднести шипунчика туди, де знайшла його взимку. Вона впевнена, що саме тут він зможе зустріти свою родину, яка, ймовірно, повернеться на це місце.
Він за ці два місяці, чи скільки там пройшло, ну, два з половиною, не забув свою родину і не забув це місце, де я його взяла. От. Найде він свою родину. Ну, я думаю, що йому вже треба не родину, а пару шукати. Він же ж такий дорослий вже ж. Я думаю, що найде родину і пару собі.
І приведуть нам ще кучу маленьких.
Хвилюючий момент – останні секунди, коли Шипунчик був під опікою Людмили, а далі тільки свобода. А пані Людмила залишиться тут чекати нових історій та, можливо, знову допомагати тим, хто цього потребує.
Як ця історія змінила вас? Щоб ви порадили людям, які будуть зустрічати або потрапляти в такі ситуації, і чи варто допомагати птахам, чи краще не втручатися?
Ні, я думаю, що варто. Я і раніше допомагала, і буду допомагати. Якщо я бачу, що воно потребує моєї допомоги, він просто безпомощний сидів на березі ось тут. Я його просто підійшла, отак взяла, щас просто ви так його ж не візьмете, він просто побіг, полетів.
Mm.
Я його просто взяла, він був ніякий. То я рахую, що треба допомагати таким птахам, тому що він просто помре. Я бачила, теж викидали там історії такі, що він сидить, просто вони думають, що ось він полетить, його десь там перенесли з одної сторони на другу. Ні, він не полетить, він ослаб, його нема сили. Тим більше такі молоденькі, їх треба спасати. Но в квартиру не брати, тому що в квартирі лебеді не живуть, вони в квартирі хворіють. А так от вони ж на вулиці десь там якусь загородку і сінця туди побільше.
Mm.
І будуть вони жити. Виходить можна, це не проблема виходить лебедя. Геть не проблема. Просто треба хотіти. Хотіти. І люди радуються, і мені приємно, що я його виходила, і приємно, що люди радіють цьому, що воно вижило, це пташеня.
А будете навідувати?
Буду, буду, да, буду. Прийду, прийду, прийду і не раз сюди прийду. Мені ж цікаво, чи він знайде когось, чи не знайде свого когось. Хотіла йому бантика прицепити, щоб бачить, але потім подумала, десь зацепиться за якусь гілячку тим бантиком.
Да, не дай Боже.
Да, не поцепила. Нічого, я його знаю, що там мій. Я погукаю шипунчик, він обізветься.
Ось так, з любов'ю і турботою Людмила дала лебедю шанс повернутися у природу. Її історія ще раз доводить – небайдужість може змінити чиєсь життя. І навіть один врятований птах – це вже велика справа.